Всім привіт! Хочу відповісти на коментар, як ми робимо цю ковбаску. Дуже багато в Тіктоці в мене є коментарів, де просять рецепт вареної ковбаски. Сердельок просять рецепт. Дивіться, рецепт можна знайти на просторах інтернету, де хочеш. Добавляєте собі сіль, приправки, що хочете по своєму смаку. Но це тільки п'ять відсотків приготування вареної ковбаски та сердельок, да, як і всієї продукції м'ясної. Головне придержуватись температури фаршу. Дивіться, яка гарна ковбаска в нас. Зараз саме формую посилочки, люди замовляють до сніданку, ковбаска дуже смачна. Е, має бути, продовжую, має бути, е, додержуватись температури приготування фаршу ковбаси. Головне його не перегріти. Бо якщо ви його перегрієте, вона у вас не вийде. Но ковбаска дуже гарна.
І це все зроблено на м'ясорубці.
Да, ми все готуємо на м'ясорубці, кутера в нас немає професійного. І добилися ми такого результату, звичайно ж, не з першого разу. Як в кожному приготуванні є свої плюси і мінуси. Головне, не зупиняйтеся. Якщо ви щось приготували не так, викинули і далі готуєте. Ми це вже знаємо не з, не з чуток.
Проходили, так? Да?
Да, ми через це проходили. Так що готуйте. Ось яка гарна ковбаска.
Я не успіваю за тобою.
Ковбаска дуже смачна, дуже запашна. Навіть є чуть-чуть десь дирочки, то це саме менше, що може бути. Дивіться, яка красота.
Красота то півбіди, смакота.
Сонце, а не ковбаска.
Рано наляли гаряченького чаю, зробили бутербродик з цією ковбаскою. М-м.
Хлібчик з маслом помастили і так поїли ковбаски.
Це дуже класно. Так що всім рекомендуємо приготувати.
Ах, красота.
Даже будь, будь-хто може приготувати її.
Готуйте. Да, головне.
Даже в каструлі з водою можна зварити таку ковбаску.
Головне не зупинятися, коли якась невдача. Невдача, перехрестилися і поїхали далі. Так робимо і ми завжди.